Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Азаряна. І сьогодні двадцять сьоме лютого. Складний четвер. Ну, треба бути обережними сьогодні. Але якщо виконувати всі правила та підказки, то все буде добре. Ну, а чому він складний і що треба зробити? Будемо зараз розбиратися у цьому відео. Ну, а поки давайте зустрінемо разом цей четвер такою фразою. Промовити її треба буде і написати в коментарях. Це важливо, ви знаєте, що це дуже важливо. Бо це ваш, ну, ваша зустріч з Всесвітом, ваші переговори з ним. Потрібен же, потрібно ж Всесвіту знати, а що ж ви хочете, а що ж йому треба для вас зробити. І так, давайте разом промовимо фразу. Я своє повне ім'я Наталія сьогодні залучаю достаток і удачу в своє життя. Істина нехай буде так. І так ще раз. Я своє повне ім'я сьогодні залучаю достаток і удачу в своє життя. Істина нехай буде так. Один раз промовляємо, ставимо пальчик догори під цим відео і прописуємо в коментарях цю фразу. Це ваша вимога, ваша правила на сьогодні для Всесвіту. І так, що ж робити сьогодні? А от для того, щоб позбавитись від негативу, вам треба буде всього-навсього взяти одну стару річ якусь. А от яку у сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Нас чекає досить складний непередбачуваний день, керований двадцять дев'ятою місячною добою. Становище небесних тіл посилює їх протиречиві риси, тому будьте готові зіткнутися з безліччю неприємностей та перешкод. Однак правильний підхід та рекомендації місячного календаря допоможуть вам прожити цей час правильно. Завершивши цикл місяця, у повній гармонії з собою та навколишнім світом. Особливості цього дня. Місяць переходить із знака Водолій в обитель риб, тому день буде дещо непередбачуваним, а його енергії нестійкими. Цілодобово цей час буде посилювати схильність до відчуття невизначеності та схильність до самообману. Також цей період додасть вам емоційну нестабільність, додаючи без того складному періоду сумбурність та створюючи плутанину на рівному місці. Сьогодні вкрай велика небезпека зіткнутися з обманом, маніпуляціями оточуючих і навіть зрадництвом. Та не довіряйте мало незнайомим людям, виявляйте ініціативу. От сьогодні бути чересчур активним та виявляти ініціативу, ну, я б не дуже рекомендувала, бо це може привести до хаосу і не принести суттєвої користі. Сьогодні я рекомендую вам зосередитись на саморозвитку, на духовній роботі. Постарайтесь розібратись з першою, з первопричиною випробуваних сьогодні почуттів та емоцій. Не дозвольте собі, я б сказала, це дозволить вам відпустити образи та переглянути свої мотиви та прийняті рішення, відкриваючи нові можливості. Однак, незважаючи на складнощі, які несе цей непростий день, він не обов'язково стане для вас джерелом неприємностей. Щоб його енергетика не принесла вам шкоди, максимально від зовнішніх подразників постарайтесь виключити спілкування з людьми, які не викликають у вас приємних емоцій. І виділіть час для духовних практик, медитації. Це стане чудовим способом зберегти внутрішню гармонію та зберегти позитивний настрій, який сьогодні особливо важливий. Поради і рекомендації на сьогодні. Складна енергетика двадцять дев'ятої доби погано піддається контролю, тому від активної діяльності краще відмовитись. Відкладіть на деякий час усі грандіозні плани та нові, оскільки докладені зусилля не принесуть бажаної користі. Відсутність видимих результатів може призвести до розочарування, стати причиною пригніченості, дратівливості, апатії.
ну і перепадів настрою. Тому зосередьтесь на нескладних задачах, що не вимагають від вас особливих зусиль. Також це непоганий період для перегляду наявних планів, постановки це на новий місяць, поки цей день є далеко не найкращим. І краще обмежити контакти до мінімуму. Оце найкращий час, щоб обмежити всі контакти до мінімуму. А от для зустрічей це не найкращий час. Особливо з діловими партнерами, оскільки, оскільки будь-яке зауваження чи навіть е, якась фраза може бути сприйнята в негативному ключі і призвести до конфлікту. Не забувайте про, про те, що критика і претензії в вашу адресу в більшості випадків буде необ'єктивною оцінкою. Не сприймайте чужу думку зайво серйозно, не допускайте дратівливості і стримуйте спалахи гніву, щоб не погіршити своє становище. Тому виявіть розсудливість та стриманість. Ну, такий день. День керований дуже непростими енергіями. І він же на всіх, не тільки на вас, має вплив. Тому стримуйтесь. Ну, не найдай, скажімо, сьогодні день не, не для романтики. Більш того, навіть люди, які перебувають у стабільних відносинах, ризикують посваритися через будь-яку дрібницю. Тому не призначайте в цей період ніяких побачень, зустрічей. Якщо ви живете разом, проявіть максимум чіткості та такту, щоб виключити ймовірність конфлікту, оскільки будь-які протиріччя сьогодні можуть призвести, ну, до дуже поганих наслідків, включаючи розлучення. Стережіться образ, ревнощів та взаємних претензій. Ну, невдалий час для цього. Не кращий це день і для фінансових операцій. З цієї причини й не рекомендується укладати угоди, що вимагають великих фінансових вкладень, робити дорогі покупки, навіть якщо вони у вас були заплановані. Вкладайте кошти в інвестиції, навіть незначні витрати можуть вилитися в складності у вигляді помилкового перекладу або невірно вказаної суми, тому будьте гранично обережні. Ну, взагалі, просто забудьте про ці покупки. Інтенсивні фізичні навантаження сьогодні не бажані через підвищений рівень травмування. Енергія буде негативно впливати на координацію та знижувати швидкість реакції. Тому найменша неакуратність може призвести до сумних наслідків. Щоб виключити ризики, краще відмовитись від тренувань та обмежитись прогулянками на свіжому повітрі та плаванням. А якщо ви все-таки не надаєте прямо собі життя без спорту, ну хоч зниж, знижте звичну активність і виявіть максимум зосередженості, не експериментуйте з новими вправами, оскільки нові техніки можуть стати причиною помилок та травм. Найкраще присвятити цей день спокійному, неквапливому відпочинку. Якщо ж ви змушені присвятити цей четвер справам і питанням, виділіть хоча б частину для дня для усамітнення. Постарайтеся уникати шумних компаній, обмежте коло спілкування з знайомими людьми, яким повністю довіряєте. Вільний час проведіть найбільш комфортно для вас. Влаштуйтесь у улюбленому кріслі, почитайте цікаву книгу, подивіться гарне кіно. За бажанням ви можете зайнятися домашніми справами, але не захоплюйтесь і не дійте через силу. Ну, магічні ритуали цього дня. Цього дня дуже складна енергетика, тому е, до магічних ритуалів необхідно приступати з усією уважністю та усвідомленістю. Не приступайте до магії в поганому настрої, непередбачуваним результатам. Ну, давайте зробимо так. Прогонимо безгрошів'я. Щоб привести цей ритуал, наберіть у таз чи відро, яке ви використовуєте для миття підлоги, чистої води. Додайте жменьку солі.
Кристали розчиняться і приступайте до прибирання. Однак, замість ганчірки для підлоги візьміть свою стару та призначену на витяг якусь кофтинку, ну, на викид, наприклад, якась стара футболка. І мийте підлогу нею. Коли будете мити, скажіть: лихо проганяю, безгрошів'я з дому, шляху відтепер. Так, щось я трошки збилася. І так, коли будете мити підлогу, треба проговорювати, проговорювати. Лихо проганяю, безгрошів'я з дому вимиваю. Через воду іди, зникни з мого шляху. Відтепер мені лахміття не носити, в бідності не бути. Всі блоки знімаю, всі дороги відкриваю, багатство до себе привертаю. Бути тому. Коли закінчите прибирання, вилити воду в унітаз, а річ, яку використовували як ганчірку, не висучуючи, прибир... прибрати в чорний пакет і виконати. Далі, що ми можемо ще зробити? Який ще обряд? Ну, от є обряд, який допоможе звільнитися від наведеної будь-якої порчі, псування або якийсь менш серйозний негатив. І це перестане вас турбувати. Приступити для проведення цього ритуалу після заходу сонця. Вимкніть весь світ, електричне світло, і запаліть одну свічку. Вона має бути єдиним джерелом світу в кімнаті. Потім, дивлячись на вогонь, скажіть, що на мене навели, накрутили, що у долі моїй на гірше змінили, що слово чи думкою послали, або іншим способом мене зачарували. Все вогонь взяв і спопелив. Назад недругам повернув. Всяке зло з мене спало, від мене відстало, бути тому.
Це промовити треба сім разів. Свічка повинна повністю прогоріти до кінця. Сни цього дня пророчі і зазвичай показують людині його швидке майбутнє. І за традицією перед сном, як зазвичай, один раз промовляємо такі слова. А потім, ви знаєте, я рекомендую записати їх і в коментарях. Ну, в коментарях можете написати зразу. І так, промовляємо перед сном. У мене є сила і свобода, щоб створити життя, яке я своє ім'я хочу. Проговорюйте так один раз. Нехай цей день, незважаючи на енергії, буде для вас щасливим, радісним, дуже комфортним. А ми з вами зустрінемося у наступному відео.